Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в нас пройде інтерв'ю з Алексом. Ссылочка на його канал під відео та на телеграм-канал. Ось ви на нього підписані, ви дивитеся його відео, ну але ж ви навіть його голосу не чули. Ну а зараз все буде. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. І якщо не важко, то ще перейди на канал Алекса та підпишись, якщо ти ще не підписаний. Ну а я починаю. За цих кілька секунд хочу вам ще раз розказати про свого друга Михайла. Можливо, не всі дивилися вчорашнє відео, я вже за нього розказував. Він зараз починає стрімити Fortnite на Твічі. Якщо тобі інтересно, то перейди по ссылочці під відео або закріпленому коментарі.
Всім привіт! Мене звати Олексій, на Ютубі і в Brawl Старсі Алекс Б С. Я граю в Brawl Stars з весни дві тисячі дев'ятнадцятого року. У мене п'ятдесят сім з половиною тисяч кубків. Мої улюблені кіберспортивні команди — це Наві і Тотем. І, напевно, все.
Скільки часу ти приблизно тратив на один двадцять п'ятий ранг? З п'ятисот на сімсот п'ятдесят?
З п'ятдесяти до семисот, ну, якщо комусь допомагати, то, напевно, півтори десь години. А так, ну, мені не дуже цікаво грати до дев'ятисот кубків. Там легко дуже.
Добре, а скільки часу ти тратиш на один тридцятий ранг, наприклад, з восьмисот п'ятдесяти на тисячу кубків?
Ну, взагалі, я зазвичай апаю вісімсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят, потім чекаю тиждень, поки знову буде та мапа, і апаю вже останні п'ятдесят кубків. А по часу, ну, десь за годинки три-чотири все виходить разом.
Подумай і вибери двох найкращих персів для тебе в Бравлі, яких ти найбільше любиш, і поясни чому.
Перший — це Пайпер. Мені вона подобається, по-перше, в мене є красивий скін, а по-друге, на ній важко влучати, і я ще давно навчився. А другий — це Гас, він мені подобається тільки через те, що теж красивий скін дуже є, чемпіон світу Гас, а також багато людей вважають, що він там важкий, він слабий, а мені от подобається в соло ШД грати, і я нормально тащу на ньому там.
О, добре, зрозуміло. Е, народ, не дивіться голосу Алекса, я перезаписував голосові повідомлення в Телеграм, тому що нам не вийшло по Дискорду поговорити. Плюс він ніколи не знімався з голосом, тому ось так. Дальше вибери, ну, найкращі скіни, на твою думку, в Бравлі.
Ну, по-перше, чемпіон світу Гас, це мій найулюбленіший, у нього дуже красива анімація, і він дуже красивий. А другий, ну, напевно, Султан Карл або Оніотіс. Вони теж мені дуже подобаються. Як на мене, Гас найкращий, а ці два друге місце ділять.
Наступне питання. Яка, на твою думку, найкраща карта зараз в Бравлі і за всю історію?
За всю історію Око Бурі. Мені вона дуже подобається, вона легендарна. Я колись на ній Пем апав дев'ятим левелом на дев'ятсот тридцять сім кубків, здається, потім злив, коли вже додали одинадцять левела. А зараз найкраще, напевно, Польот фантазії, тому що там тащить Пайпер, а я її якраз збираюсь на тридцять п'ятий апати. Або ще можуть бути валуни, тому що я там перший двадцять п'ятий на Бібі апнув в дуо ШД з рандомом.
На твою думку, яких би персів ти би міг апнути на тридцять п'ятий і хотів би їх апнути?
Взагалі я хотів апати тільки один тридцять п'ятий, так щоб було, тому що шістдесят ка без тридцять п'ятого якось не дуже. І це буде Пайпер. А якщо сподобається і захочеться далі, то коли куплю скін на Гаса, сто відсотків буду його апати.
Як ти думаєш, який твій тридцятий ранг був для тебе най- найлегшим?
Напевно, Пайпер. Я її апав в дуо з Броком на подвійній проблемі, взагалі без лузів. Дуже легко пішло. Ну і взагалі всі метові перси, такі як Пайпер, Джин, Брок, Макс, дуже легко йдуть на тридцятий для мене.
Добре, а наскільки ти би оцінив від одного до десяти таких бравлерів, як Брок, Макс та Кольт?
Ну, Кольт і Брок скілові перси, за них треба вміти грати. За Кольта взагалі дуже треба бути хорошим гравцем, щоб тащити. Кольт, я думаю, дев'ять з десяти. Брок сім із десяти, тому що на ньому набагато легше влучати. А Макс я взагалі ненавиджу, тому що ця мета, їх по дев'ять-десять в катці, вони нічого не можуть зробити навіть проти двох людей, тому три з десяти. Але на персі теж треба трохи вміти грати.
На яких картах ти апав найбільше двадцять п'ятих тридцятих рангів?
Я більше всього апаю дальників, тому що їх більше у грі. Ну, дальники і середні перси. Тому найбільше апнуті на мапах Опалений камінь і подвійна проблема, тому що там найлегше. В соло ШД, звісно. Але в дуо теж є.
Яку карту в ШД ти найбільше ненавидиш в ШД зараз і за всю історію?
Найбільше я ненавиджу, звісно, проход, тому що там ті самі макси. Але бувають ситуації, коли їх легко рознести, коли ти знизу, якщо дві, дві людини знизу проти восьми макс, то це, скоріше за всього, переможе дві людини, тому що нижня позиція вигідніша, ніж верхня. А зараз всі мапи плюс-мінус збалансовані, але закриті бісять, тому що там ці люди грають на Ель Прімо, а як на мене, безсмислено, тому що ти його все одно не апнеш на тридцятий, тому що навіть на закритій мапі Озеро Мертвеців на дев'ятсот плюс грають броки, вони розкривають мапу і все, і Прімо нічого не зможе зробити.
За скільки часу, на твою думку, ти апнеш шістдесят тисяч?
Ну, якщо розчитувати, то у мене зараз п'ятдесят сім з половиною тисяч кубків. Потім я відкриваю Р Т і виходить Хенк. Разом вони дають ще півтори тисячі. Тобто у мене виходить п'ятдесят дев'ять. І потім ще трохи підапати персів. Мені там, наприклад, треба Лу доапати на тисячу, ще якихось. І вийде швиденько. Тому я думаю, Десь в середині літа або після кінця другого місяця.
Скільки в середньому в день ти граєш в Brawl Stars і скільки максимально ти грав на день в Б С?
Ну, взагалі, так то виходить п'ять годин. А коли хороша мапа, наприклад, там подвійна проблема або палений камінь, коли можна багато тридцятих поапати, то десь сім або вісім. І максимум, звісно, так і виходить сім або вісім годин я грав максимум, але рідко.
Який був твій найважчий тридцятий ранг і скільки часу в годинах ти на нього потратив?
Найважчий був це газ, тому що я його, як ти тоді сказав в відосі, апав десь два місяці, це так і було. Тому що, по-перше, я чекав же ж мапи, на які апати. І я багато дуже разів апав дев'ятсот п'ятдесят, зливав на дев'ятсот, апав дев'ятсот п'ятдесят, зливав на дев'ятсот. І потім вже в кінці вийшло апати на тисячу. Найважчий перс. Грей і Лола набагато легше були. А так, якщо по годинах, напевно, годин двадцять на цьому гасі грав, з дев'ятсот тільки до тисячі.
Коли на твоєму каналі почнуть виходити відео з голосу?
Відео з голосом, скоріше за все, будуть з першого вересня, але це не точно.
Ну що ж, добре, на цьому тоді ми будемо закінчувати наше інтерв'ю.
Ось таке інтерв'ю вийшло, а ви не забудьте слідкувати за YouTube каналом, телеграм-каналом і чекати на шістдесят ка і тридцять п'ятого ранг на Piper.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був Den Man та Алекс. До нових зустрічей.